Ну а в Сполучених Штатах не змогли вибрати нового спікера Палати представників. Кандидат від республіканської партії на посаду спікера Палати представників Джим Джордан не отримав перемогу під час голосування. Зокрема, проти нього проголосували і двадцять колег-республіканців, точніше, не віддали йому свої голоси. Про результати докладніше будемо говорити з кореспонденткою «Голосу Америки» Катериною Лісуновою. Катю, привіт. Отже, розкажи, будь ласка, нам докладніше про результати голосування в Палаті представників.
Вітаю, колего. Як ви правильно зазначила, перший раунд голосування за спікера Палати представників виявився провальним для Джима Джордана і, в принципі, для будь-якого кандидата, тому що не обрали жодного із кандидатів спікером Палати представників. І голоси безпосередньо розділилися наступним чином: двісті дванадцять за демократичного кандидата за на посаду спікера Хакіма Джефріса. Зазначу, що це усі присутні в залі демократи віддали голоси за свого лідера. Натомість за Джима Джордана проголосувало двісті республіканців і ще двадцять троє його однопартійців не підтримали його на цій посаді і, власне, висунули своїх кандидатів від е, попереднього спікера Кевіна Маккарті до Стівена Скаліса та інших кандидатів. Е, зазначу е, також, що е, перед тим, як виносити на голосування, як республіканці, так і демократи виступали з промовами, чому саме треба підтримати їхніх кандидатів. Безпосередньо представники республіканської партії заявили, що Хакім, перепрошую, що Джим Джордан буде ідеальним кандидатом на цю посаду у складні часи, в яких зараз перебувають як Сполучені Штати Америки, так і партнери на міжнародній арені. Зокрема, за їхніми словами, Джим Джордан буде важливим для продовження допомоги Ізраїлю, який зараз потребує цієї допомоги. Своєю чергою демократи розкритикували свого опонента від республіканської партії Джима Джордана, заявили безпосередньо, що Джим Джордан, мовляв, є виконувачем будь-яких забаганок Дональда Трампа через його відоме партнерство з колишнім президентом Сполучених Штатів Америки. Також е, розкритикували за небажання Джима Джордана надавати допомогу Україні і підтримувати законопроекти на допомогу Україні. І е, безпосередньо заявили, що потрібно голосувати за їхнього кандидата, лідера демократів в Палаті представників Хакіма Джефріса. Пропоную послухати заяви обох представників партії просто зараз.
On behalf of the House Republican Conference, I rise today to nominate the gentleman from Ohio, Jim Jordan, as Speaker of the People's House.
Від імені Республіканської партії у Палаті представників я стою перед вами сьогодні, щоб висунути джентльмена з Огайо Джима Джордана на посаду спікера Палати представників американського народу.
If the goal is to continue a thirty-year march to hollow out our democratic institutions, weaken our democracy, and embolden extremists, there's a candidate for you.
Якщо мета полягає у тому, щоб продовжувати виконувати накази колишнього президента, проти якого було оголошено імпічмент двічі, який має понад дев'яносто обвинувачень у злочинах, які очікують розгляду, тоді так, це ваш кандидат.
The goal is to continue taking marching orders from the twice impeached former president ninety pending felony charges, then there is a candidate for you.
Світ спостерігає, наші союзники в Україні та Ізраїлі спостерігають і чекають. Тож давайте проголосуємо, але давайте прояснимо: голосування за джентльмена з Огайо Джима Джордана – це голосування проти нашої національної безпеки.
The world is watching, Mister Speaker Pro Tem. Our allies in Ukraine and Israel are watching.
Щоб Ізраїль міг перемогти Хамас, а Україна перемогти Путіна, щоб американський народ був певний, що їхні законодавці захищають їх.
So let's, so let's have this vote, but let's be clear. A vote for the gentleman from Ohio is a vote to turn your back on national security.
Це дуже просто, і ми можемо це зробити сьогодні разом. Давайте оберемо спікера, який простягне руку обом партіям та виступить за американський народ.
It's a vote to turn your back on a bipartisan path to fund government and avoid shutdowns, something he can only do if you reject his nomination.
Саме тому, пане тимчасовий спікер, я пишаюся тим, що номіную Хакіма Джефріса.
House Democrats are in the minority. We
Таким чином, в кінці кінців жоден із цих кандидатів не набрав необхідного мінімум більшості в Палаті представників, і зараз перегони, так би мовити, все ще тривають. Студія.
А якою буде от процедура далі?
Це важливе питання. По-перше, важливо зауважити, що звільнення Кевіна Маккарті як спікера сталося вперше в історії Сполучених Штатів Америки, і тому процедури створюються, так би мовити, на ходу. Але тим не менш, після першого раунду голосування за нового спікера Палати представників, зараз Палата представників пішла на, так би мовити, перерву. Очікується, що, можливо, другий раунд голосування відбудеться сьогодні, але під час цього часу перерви очікується, що кандидат від республіканської партії Джим Джордан буде намагатись переконати цих двадцяти однопартійців, які не підтримали його на цій посаді, що вони зрештою проголосували за нього. Чи вдасться це йому? Будемо дивитись в прямому ефірі, ну, власне, повідомляти нашим глядачам.
Дякую, Катю, що стежите і повідомляєте нам. Катерина Лісунова, кореспондентка «Голосу Америки», про голосування в Палаті представників.